Я дуже рада всіх вітати в нашому закладі. Мені дуже подобається наша школа, де ми можемо тепер з усіма дітьми провести експерименти, помріяти, да, і творити майбутнє України.
А де до цього займались?
Ми займалися у, ну, можна сказати так, підвальному приміщенні.
Яка різниця?
Яка різниця? Підвальне приміщення – це одна кімната, де навчалося чотири класи. І тепер підземне укриття, де можна навчатися, да, чотириста дітей в дві зміни.
У найвіддаленішому від Запоріжжя селі Семененково першого вересня відкрили підземну школу. Вона розрахована на сто вісімдесят вісім дітей і дванадцять педагогів. В перший день прийшло близько ста п'ятдесяти учнів. Діти й вчителі раді сучасній школі в своєму селі.
Я в Вольнянській учився перший клас, а другий тут буду учи- учитися.
А що тобі в цій школі саме в підземній сподобалось?
Ну, сподобалося, що тут є пуфіки, е, ліфти, це, що, що недовго треба спускатися, що тут стіни такі красиві. А, і, і дуже много дверей різних цветов.
А вчителі подобаються?
Так, мені Юлія Васильівна подобається вчитель.
А який предмет тобі найбільше всього подобається?
Е, математика.
Мені дуже подобається дизайн нової школи. Мені здається, що це дуже безпечно, а також новий дизайн і красиві речі додають снаги до знань. Ходили на змішаному навчанні, займалися, і було трохи, напевно, небезпечно, але навчалися.
Неймовірні умови для дітей. Дуже хотілося б, щоб таких закладів було побільше в Україні. Сьогодення дуже хвилююча, так сказати, ситуація в нашій країні, тому хотілося б, щоб кожна дитина мала змогу навчатися повноцінно, маючи освіту, щоб в таких страшних умовах війни наші діти були розумні і різносторонньо розвинені.
Коли дізналися про відкриття такого безпечного освітнього простору, почалися дзвінки, почалися запитання, і багато батьків наразі вже назначена зустріч, які хочуть перейти саме у безпечне середовище освітнє. Тому я ж кажу, чому я й говорю, сім учнів наразі чекаємо.
У планах колективу навчального закладу організувати в підземній школі ще й гуртки. Світлана працювала в школі технічкою, каже, що чутки про безпечну школу вже розлетілись по селах.
Чую, що багато бажаючих є, навіть з інших сіл, навіть з інших громад хочуть сюди ходити.
Це одна з тих шкіл, які найдалі знаходиться від обласного центру. Це та школа, яка знаходиться серед сільської місцевості. Основний контингент цієї школи – це буде контингент, який буде підвозитись. Для цього є два автобуси, які ми бачили на вулиці, і маршрутами будуть підвозитись. Тобто ця школа, здається, що вона віддалена від великих населених пунктів знаходиться, але вона знаходиться в центрі логістики учнів, тому в цьому є її відмінність.
Найбільший захват нова школа викликала у малюків. У перший день навчання, відразу після першого уроку, вони бігали, стрибали на пуфіках, танцювали і їли морозиво.
Хто там мріяв якраз про морозиво? А? Чи про біленьке? Кирило мріяв.